Вітаю у промову. Мова – неоціненний скарб людства, доступ до якого має кожен з нас. А тепло людського спілкування можна порівняти, напевно, лише з обіймами. В українській мові є чимало лексем на позначення процесу говоріння. Дієслово «розмовляти» має близько сотні синонімів. А я сьогодні пропоную з'ясувати різницю між словами виголошувати, оголошувати та проголошувати. Виголошувати – це прилюдно виступати з промовою, доповіддю, вимовляти якісь фрази. Виголошувати можна тост, звіт, доповідь, промову чи привітання. Оголошувати – це публічно заявляти про що-небудь, робити відомим, офіційно заявляти про початок чого-небудь. Оголошують зазвичай рішення, наказ, вирок чи порядок денний. Сміливі люди, що називають речі своїми іменами, можуть оголосити війну, а не початок так званої спецоперації. Проголошувати – це декларувати, визнавати. Проголошеною в Україні є свобода слова, рівність, демократія та незалежність. Говоріть українською правильно, заявляйте про свої наміри офіційно, тобто оголошуйте. Не бійтеся виступати публічно, тобто виголошувати промови. Та шануйте всі проголошені нами цінності.